Слов'янська клініка працює для того, аби допомагати людям із зайвою вагою. Багаторічний досвід та досконала методика приносить бажаний результат. Кілограми легко зникають і більше не повертаються. Я як багато наші жінки ніколи не задумувалася о своєму весі, о те, що я кушаю, як я кушаю, і коли я кушаю. Но в один прекрасний момент у мене просто возник спортивний інтерес. А смогу ли я похудеть? Вес мой первоначальний. Когда я пришла в славянскую клинику, был 98 килограмм. Пришла, поняла, что совершенно неправильный образ жизни вела, очень много кушала, пришлось пересмотреть свой рацион, образ жизни, ну и добилась существенных результатов и, естественно, Сейчас я понимаю, насколько я была не права. Возвращаться к прошлому весу, естественно, я никогда уже не вернусь. Поменялся э, культура питания. Я не ем э, то, что мне не приносит моему организму пользы. Чувствую себя намного лучше. Плюс это желудочные проблемы ушли и сосудистые проблемы ушли с потерей веса. Курс лікування у слов'янській клініці триває протягом трьох місяців. За цей час у вас є можливість скинути до 20% власної ваги. Якщо ж цього виявиться замало, не засмушуйтесь. Курс можна повторювати декілька разів до тих пір, поки ваша вага не нормалізується. Курс лікування може ліса тільки три місяця. Якщо вам достаточно для хорошого результату збросить 20% от вашого весу. якщо вес больше то ході можна дольше, можна повторити ще один трьохмісячний курс лікування І збрасувати віс можна в течії, скажімо, там 8 9 місяців і навіть років і більше. Схуднення за методикою Слов'янської клініки проходить легко та м'яко. Немає жодних заборонених продуктів. Хоча перевага надається здоровому харчуванню. Клініка пропонує безліч рецептів, смачних та корисних страв. Новий образ життя не зробить з вас білу ворону серед оточуючих. Навпаки, як показує практика, близькі також захочуть приєднатися до вас. Тяжело було дуже ходити, весила 107 кг і дуже, чисто фізично, дуже тяжело було навіть дойти від ринку домой з продуктами. Когда муж побачив об'явлення, пропонував мені я загласилась за компанію, і он сам загласила поході. Когда ми прийшли зможемо ходити перший раз в клініку, ми вместе перейшли на этот образ питання, і моя сім'я ну, прийняла це питання, так як пища оказалась більш здоровою, не такою тяжологією. І в итоге с з ушла и тяжесть жизни. Слов'янська клініка площа Жовтнева 1 А телефон 31 99 72.